Настала зима. Маленька Зорянка вибігла на подвір'я та з цікавістю почала розглядати, що відбувається навкруги. Раптом на ганку ніби пролетів свіжий дзвінкий вітер, і перед нею постав місяць грудень. Це був високий і стрункий парубок. Його волосся було сріблястим, наче щойно випав сніг, а очі сяяли, як дві крижинки на сонці. Замість важкої шуби на ньому був легкий срібний плащ, прикрашений візерунками з тонкого льоду, а у руці він тримав блискучий срібний ключ. «Привіт!» – дзвінко вигукнув він. «Я Грудень, перший зимовий місяць. Я наймолодший із зимових братів, і в мене найенергійніша робота». «Що ж ти робиш?» – запитала Зорянка. «Я замикаю землю на ключ», – пояснив Грудень, показуючи свій срібний ключ. «Природа втомилася і хоче спати, а щоб їй ніхто не заважав і щоб не було холодних вітрів, я маю все замкнути та накрити м'якою ковдрою». Грудень підійшов до калюжі, що залишилась від осіннього дощу, і легенько торкнувся її срібним ключем. Дзень, і калюжа одразу стала блискучою крижинкою. Зорянка дуже зраділа, побачивши таке диво. Потім парубок торкнувся гілок, і на них з'явився тоненький срібний іній. Це Грудень застібав ковдру на деревах. «А сніг буде?» – запитала Зорянка. Грудень усміхнувся своєю крижаною посмішкою. «Сніг – це мій подарунок-сюрприз». Він підняв срібний ключ високо в небо і зробив ним швидкий енергійний оберт. Тр-клоц! Срібний ключ, здавалось, відімкнув небесну скарбницю. З неба неквапливо почали падати перші великі пухнасті сніжинки. Вони були схожі на маленькі зірочки і вкривали землю білою м'якою ковдрою. Зорянка була неймовірно рада.
А що ще ти робиш? Знову запитала вона Грудня. Грудень простягнув руку до вікон сусідніх будинків, на них почали з'являтися яскраві кольорові вогники. Я приношу світло та нагадую людям, що час готуватися до найбільшого дива. Він підійшов до великої ялинки та за допомогою свого срібного ключа прикрасив її у яскраві кольори. Ялинка готова, у будинках затишок, природа спить. Моя робота на сьогодні завершена. Час бігти далі, в мене ще мільйон справ. Пам'ятай, Зорянко, що перший місяць зими, грудень, це початок дива, і що в мене є чарівний срібний ключ. Парубок зник так само швидко, як і з'явився, залишаючи за собою лише дзвінкий сміх, блиск першого снігу і відчуття наближення чогось дуже-дуже чарівного.